Як в період ГРВІ уникнути захворювання?
Е, Профілактика гострого вірусного інфекційного захворювання є досить простою. Це е, ведення здорового способу життя, уникати переохолодження та прийом вітаміну D як основного імуностимулюючого вітаміну.
Що робити, якщо вже захворів? От я так розумію, алгоритм: ми звертаємося до сімейного лікаря.
Правильно.
Він призначає нам лікування і які потрібні результати аналізів, щоб правильно оцінити стан людини, яка захворіла.
Сімейний лікар призначає вам план обстежень, який включає в себе загальний е, аналіз крові, загальний аналіз сечі, рентген органів грудної клітки е, за показаннями. Тобто, якщо в пацієнта е, є підозра на бронхіт або пневмонію, то е, пацієнт повинен пройти даний метод обстеження. Надалі е, сімейний лікар контролює динаміку, тобто, якщо пацієнту буде краще після призначеної отриманої терапії, то е, необхідно повторити клінічний аналіз крові та клінічний аналіз сечі після одужання. Або ж, залежно від стану хворого, йому, його можна скерувати у стаціонар або продовжити вести його амбулаторно.